Завтра у вас в 9-й продовження судового процесу. Чого ви самі особисто очікуєте від цього процесу? Тому що коли говорити про те, що кажуть спостерігачі, чи те, що кажуть європейці, чи те, що кажуть наші спостерігачі, то, звичайно, політична складова в цьому процесі помітна будь-кому в Європі, і більшість заяв відомих європейських політиків якраз і говорить про те, що це несправедливе використання судочинства, недосконалої судової системи, політичні переслідування опонента. Жодної оцінки з жодної міжнародної організації чи європейського спостерігача ми не бачили. Натомість українські чиновники кажуть, що ви з їхньої точки зору винні, а винні повинні бути покарані, справа має бути доведена до кінця. Якщо вони вже цю справу почали, то зрозуміло, що при такому ставленні європейців до цієї справи, ну, скажімо так, ув'язнити вас з тої чи іншої причини, це фактично поставити під сумнів можливість підписання угоди про вільну торгівлю, це погіршення стосунків з Заходом, і це має величезні геополітичні наслідки. Натомість, щоб зберегти політичне обличчя, не посадити вас, це додати вам додаткових балів, якщо говорити про них. Чого вони хочуть, чого ви очікуєте?
Ну, в першу чергу, всім доброго вечора. Добрий вечір, пане Миколо. Я хочу подякувати вам, що канал TVI разом з П'ятим каналом ведуть пряму трансляцію судових засідань. І ви, по суті, єдиний канал, який по підсумкам політичного сезону, як зараз модно говорити, запросили мене в студію. П'ятий канал TVI – це остання надія країни на чесну інформацію.
От я вас хочу зупинити, Юлія Володимирівна, і сказати відразу нашим глядачам, бо було дуже багато критики чи закидів на нашу адресу, що ми там тільки вас підтримуємо політично. Я вам кажу чесно, в цій студії політично ми вас не підтримуємо, але ми б хотіли разом з вами підтримувати демократію.
Це правильно.
Тому ми за цим, ну, це не значить, що ми не будемо політично вас підтримувати на виборах, кожен зробить свій вибір сам особисто. Але для нас це процес не так над вами, як над демократією. Тому що якщо станеться несправедливий вирок, наприклад, по відношенню до вас, то можна уявити, що буде по відношенню до всіх наших глядачів потім, у майбутньому.
Да. Тому прийміть мою подяку, причому за те, що ви остання барикада демократії в Україні в журналістиці на каналах телебачення. Крім п'ятого каналу TVI, все поглинуто сьогодні клановою владною системою. І тому промивка свідомості людей іде системно, щодня, і ми всі маємо від цього наслідки і результати, в тому числі це і президентство Віктора Януковича, на жаль, яке через канали телебачення людям просто вклали в свідомість, і ми тепер маємо ці наслідки. Ви знаєте, я, чесно, не хотіла би дуже багато часу приділяти всьому судовому процесу. Сюжет, який ви показали зараз, об'єктивний, чесний, і я просто хочу сказати, що ви зібрали всю історію, причому зробили це коротко і зрозуміло. Я лише скажу про те, що Сергій Власенко, якого, ви знаєте, не було на процесі судовому, він повернувся зараз І він спілкувався з двома дуже великими компаніями, аудиторською компанією BDO і компанією Covington & Burling, яка є провідним, по суті, лідером серед правозахисних і юридичних компаній світу. Компанія BDO аудиторська має свої філіали в 119 країнах світу і займає п'ятий рейтинг в світі по своїм обсягам роботи і по позиціям професіоналізму. І якраз Сергій Власенко з ними повністю вже завершив роботу, і він приїхав з фундаментальним звітом в руках про цю кримінальну справу і про всі інші кримінальні справи. І ви знаєте, коли такі великі, поважні, авторитетні компанії світу провели прес-конференцію, да, надали звіт і сказали, що всі ці обвинувачення, і те, що стосується кіотських грошей, і те, що стосується машин для медицини сільської, да, і газових питань, вони сказали, крім звітів і аналізу кожної цифри, кожної фрази, кожного буквально документу, вони сказали, що ці кримінальні справи не варті паперу, на якому вони написані.
Швидкої допомоги.
І це, по суті, на міжнародному рівні голосно сказані слова на прес-конференції в Вашингтоні і передана Власенко всі висновки, це говорить про те, що кожна країна світу, кожний уряд, кожен парламент отримав сьогодні з першоджерел, яким вони довіряють, оці дві компанії, отримали результати дослідження цієї кримінальної справи. І ви знаєте, що в світі демократичному вже не існує питання, що це за справи, тому що вони розібралися детально, і європейська спільнота, і інші західні демократичні країни, і резолюція Європейського парламенту, яка з'явилася. До речі, Європейський парламент ніколи не приймав резолюції по кримінальній справі окремого екс-прем'єр-міністра окремої країни. Це була перша в історії Європейського парламенту така резолюція. І вони в цій резолюції написали, що це відверте політичне переслідування, що це недопустимо для європейської країни, якою є Україна, і вони вимагали в цій резолюції від президента Януковича, від влади української припинити цей абсурд, ці нікчемні кримінальні справи, закрити їх і скасувати підписку про невиїзд для мене особисто, і так само це стосувалося і Юрія Луценка, і інших урядовців. Ця резолюція проголосована, вона стала реальністю. І якщо Янукович сьогодні декларує європейський вибір країни, а я щиро підтримую це, і я вважаю, що це правильний вибір, якщо вони його реально зробили, а не фальшиво, як все інше, то він зобов'язаний підпорядковуватися ратифікованим документам між Україною і Європейським Союзом, які діють в Україні.
Тому не йде мова про те, є там злочин чи немає, тому що вже світ для себе це з'ясував. І тому цей суд називають фарсом і політично замовленою розправою. Мене зараз, по великому рахунку, хвилює інше. Мене хвилює те, як розгортаються події в Україні. Ви розумієте, що я не можу вам зараз не сказати те, про що говорять сьогодні на кожній кухні, в кожному офісі, в кожній телестудії, та? Але іноді в кулуарах, на відміну від TVI, що в Україні, на жаль, в 2010 році до влади прийшов один криміналізований клан, на чолі, безумовно, з головою цього криміналізованого клану. І сьогодні всі умови життя країни будуються тепер по їх правилам.
А який це клан?
Це клан Януковича. Це клан Януковича.
Ну, там же у них всередині теж нібито різні групи існують.
Ви знаєте, які би різні групи не були всередині, вони між собою спільну мову знаходять. Сьогодні ви неодноразово на екрані сьогодні показали пана Фірташа, який, до речі, і вважає мене своїм особистим ворогом, тому що я його прибрала з корупційних схем на газовому ринку в 2009 році. Сьогодні статки цієї людини за півтора роки збільшилися в 540 разів. Такого, в принципі, не може бути.
Це за якими даними ви стверджуєте? Це в журналі в якомусь було.
В 54 рази на 540%.
Так.
Да? Це якраз ту оцінку, яку давали фахові спеціалісти, в 54 рази на 540%. Да? Це катастрофічні речі просто.
А за рахунок чого ці статки збільшилися, ви самі можете пояснити?
Можу вам сказати, безумовно, перше, у України забрали через НАК «Нафтогаз» майже 4 мільярди доларів через нечесне рішення Стокгольмського суду. Йому віддали 70% всіх облгазів, всієї власності облгазів України. Йому віддали титано-магнієву галузь повністю. Це ключова стратегічна галузь України. Йому віддали банк, в який влили національні, надруковані Національним банком гроші, це банк «Надра». Тобто людина, яка сьогодні під прикриттям Януковича качає гроші практично з бюджету України. Безумовно, вони всі між собою домовились, хто навколо Януковича працює в тому кримінальному клані. Але мене, чесно кажучи, сьогодні хвилює те, а що роблять з людським життям сьогодні. І ви знаєте, коли відкриваєш новини, «Українську правду», УНІАН, не має значення, то це як новини з поля бою, це не новини держави. Ви подивіться, що відбувається. Сьогодні зроблений висновок на базі всієї статистики України. За даними Організації Об'єднаних Націй, 80% людей в Україні знаходяться зараз за межею бідності після 1,5 роки господарювання Януковича і його оточення.
Ну, заради справедливості треба сказати, що раніше ми теж не були найбагатшою країною, правда?
Але ми ніколи не мали 80% людей за межею бідності. Що це значить? Це значить, що за останні півроку мінімум в 2 рази піднялися ціни на всі товари, які споживають люди. А ціна гривня-долар залишилась. Це значить, що сьогодні українці все споживають по цінам навіть вищим, ніж це в Європейському Союзі. Крім хліба, у нас ще хліб залишився нижче, ніж в Європейському Союзі по ціні. Але якщо Організація Об'єднаних Націй рахує, що межа бідності – це менше 14 доларів на добу, то в Україні 80% людей за межею бідності. Це значить, що їм не вистачає на елементарні речі в своєму житті.
А як цей відсоток змінився з часу вашого прем'єрства? Ви знаєте, хоча б приблизно?
Я можу сказати, що рівно так, як змінилися ціни в 2 рази. Це значить, що ціни, які не підкріплені зростанням пенсії і заробітних плат, не підкріплені збільшенням рівня життя людей, вони привели до різкого, стрімкого за 1,5 роки падіння рівня життя. Подивіться, при мені тарифи на газ не піднімались, тарифи на електроенергію не піднімались, тарифи на тепло, на гарячу воду не піднімались.
Ну, вам можуть закинути, що це відбувалося тому, що була справді знижка на той час, коли ви були біля керма країни, а потім ця знижка закінчилася після підписаної угоди, і ось потрібно тарифи підняти.
Ну, про цю ж знижку я домовлялася, ніхто всі інші, да?
Ну так.
<laughs> Тому це політика, яку я робила. Тому подивіться ціни на всі продукти харчування, що з ними сталося. Це значить, що різко за 1,5 роки 1 гривня стала купувати вдвічі менше продуктів і послуг, ніж вона купувала, коли я була прем'єр-міністром. Но я зараз хочу сказати, що це трагічні дані, це є сигнал СОС для всієї країни. Це значить, що у нас соціальний і економічний розвал. А тепер дивіться, що відбувається на цьому фоні. Коли нашим громадянам підвищують ціни на газ, я задаю питання, чому? Тому що це газ українського видобутку, це не треба. Так тепер дивіться, що робиться. 17 червня з подачі Януковича парламент приймає рішення, закон, щоб газ українського видобутку віддати Фірташу і експортувати на експорт, заробляючи на ньому надприбутки.
Отут я хочу вас на секундочку зупинити і просто пояснити нашим глядачам, що коли ми розбиралися в цій темі, те, що нас здивувало, насправді про це багато писало, але не так багато, щоб всі зрозуміли.
Так.
Що коли інкримінують вам, наприклад, завдання збитку державі, то рахують середню ціну цього газу, який в нас був в трубі. А в цій трубі був різний газ. Частина газу була, на якій ціна взагалі не змінилася, бо це газ українського видобування і тарифи, наскільки я розумію, НКРЄ, Національну комісію з регулювання, регулюється цього газу. Ще частина газу, це ми говорили в сюжеті, це газ для теплокомуненерго, ще частина газу – це технологічний газ для того, щоб прокачувати, щоб був тиск в цій трубі, і частина газу для підприємств, які є приватними за великим рахунком. І знову ж таки, Це підвищення ціни, наскільки ми знаємо, не вдарило по металургах, оскільки вартість по там найбільших, хоча й приватних металургійних компаніях, оскільки ця вартість газу в них в собівартості продукції не така велика. А справді найбільше збиток був нанесений хімічній промисловості, яка тим же Фірташем сьогодні і контролюється. Тим не менше, суд бере оцю от середню ціну, не зважаючи на незміну ціни іншої і, ну, фактично доводячи, що вона змінилася. Чому?
Ну, тому що шиють справу. <laughs> Знаєте, таке висловлювання таке було. Просто білими нитками шиють справу.
Ні, ну це таки незалежно, як би ми ставилися до вас як до політика, але щодо вас як до громадянина, це факт, це дійсно факт, тому що
Ну, це факт. Факт. От дивіться, ціна на газ для населення при мені жодного разу не піднялась. Ціна на газ для теплокомуненерго при мені жодного разу не піднялась. Це значить, була стабільна ціна на тепло для людей.
і це український газ, це взагалі не стосується російських домовленостей.
І це український газ, це не стосується домовленості. Що робить сьогодні Янукович і що є вкрай небезпечним сьогодні для кожної людини? Він кладе в парламент закон і приймають закон, який дає право газ українського видобутку експортувати такій компанії «Росукренерго». І компанія «Росукренерго» тепер бере дешевий український газ українського видобутку, забирає у населення, експортує і заробляє на цьому надприбутки. І люди це відчувають як підвищення ціни на газ, підвищення ціни на тепло, тому що вже...
А вони що, купують російський газ, виходить?
А їм підміняють зараз, розумієте? У них забирають український газ і відправляють, так як я тільки що сказала, на експорт. І причому Янукович підписав цей закон. Зрозуміло, що все це знаходиться в тіні і вони діляться цими грошима. І такої біди у нас по всій країні. Я привела один маленький приклад, ви розумієте? Насправді, сьогодні іде тотальний наступ на вас. Скажіть, будь ласка, ви в курсі справи, що пенсійна реформа – це не тільки підняття пенсійного віку. Вони протягнули приватні пенсійні фонди. І вже Янукович визначив і розписав, кому будуть належати ці приватні пенсійні фонди. Що це значить? Це значить, що ті внески пенсійні, які ви зараз платите, будуть після того, як буде ця машина запущена, після прийняття пенсійної так званої реформи, це буде йти вже не в пенсійний фонд державний, а буде йти в приватні пенсійні фонди, які, як трасти колись, ви пам'ятаєте, зникли, розчинилися в повітрі, а люди потім не знайдуть своїх пенсійних внесків.
Ну, але ж в Європі існують приватні пенсійні фонди, якщо ми говоримо про частину пенсії, коли кожна людина свої.
А в Європі, якщо ви пам'ятаєте, в 90-х роках також існували і трастові компанії. Да? Але в українському варіанті трастові компанії перетворилися на те, що у людей забрали останні копійки, і потім ми не знайшли ні власників трастів, ні самі трасти, ні грошей, які люди поклали.
Угу.
В українських реаліях навіть добре відомі речі, які використовуються в ринкових країнах з ринковими економіками, у нас спрацьовують як грабунок людей.
І тому пенсійна реформа, вона не тільки підняття пенсійного віку, не тільки зменшення пенсії реальне, не тільки збільшення трудового стажу для того, щоб людина вийшла на пенсію на 10 років, а це ще і замах на людські пенсійні внески. І можу вам сказати, вас не розглядає сьогодні Янукович і ті, хто біля нього, як народ, як громадян, як людей, вас розглядають як фінансовий поток. З вас можна забрати пенсійні внески, можна з малого бізнесу забрати, витрусити останні копійки в якості підвищених податків, можна збільшити вам тарифи на електроенергію, на газ і на тепло. І це збільшення іде не в державні каси і не в бюджет, воно іде на рахунки власників сьогодні облгазів, обленерго. З вас знімають останнє.
Юлія Володимирівна, я хотів вас зупинити, а після реклами ми тоді продовжимо розмову з вами.
Добре? Да.